А чи я їздив на ній?
Водичку холодну заливаєш на заглушеному моторі.
Каже, я їздив.
Витягуємо ті та міняємо. Чи один поміняємо.
Та може буде їздити. <laughs> Може, кольця підкину. А якщо кольця підкину?
Поршень поміняти і гільзу.
Ей, добрий день. Каже, я винуватий. Короче, отак ось. Получилось. Или кольца такі, или він батько каже, що на холодну водички долили, чи на гарячу холодної води долили. Ну, каже, я винуватий. Ну, що ви зробите? Зараз пішов, візьму в сусідів съёмник. Будемо міняти. Будемо ставити таку поршневу, ось бачите. Уже пилякою припало. І такі ось гільзи. Короче, додивилися, що в нас немає цих колець. Думали, вони тут. Ще якась маркировка є. Що це, не знаю. Думали, що всередині. Ну, їх немає. То батько поїхав купляти кольца, а я ці, що будемо міняти. <laughs> Так ніхто не витягував поршневу чи гільзи. Хто так витягував гільзи? Коротше, це съёмник з ЮМЗ. Я зняв два старих поршня. Отак підставив. Ну і витягнув. Не знаю, видно. Гільзу.
Чи ще й крутиться як не надо. Надо держать. Хотів гільзу показати, як воно. Ну, коротше, так вона виглядає. Гільза. Я вже, вон, бачите, одне кольцо було зажоване. Сейчас свет включу. Короче, кольца вже повипадали. Ну, то таке. Зараз батько привезе нові. Будемо ставити. Ну, поршнева ця давненько тут вже стоїть. Я не пам'ятаю, скільки років, ну. Ну, давно. Ось бачите. Вже скільки років. Тут ось уже корозія. Та зараз поставимо. Поставимо новеньке. Та й буде ходити. Так що одну зняв, і ще нам треба дві штуки зняти. Будемо три міняти, бо відео передивився старе. Коротше, ми третій поршень міняли. Так що зараз будемо чих-пих і витягувати і ставити. Ну, заводить коли не знаю буду, бо спина не желізна, треба сьогодні трошки попрацював і все, і тікати. Попрацював і тікати. Так що таке життя у нас. Рішили розібрати удвох. Батько казав, давай когось наймем.
Кажу, потихеньку <clears throat> сіна все одно у нас немає. Сіна геть немає, коротше. То кажу, потихоньку розберемо. Ну, я вчора його розкидав, хто дивився відео, порозкидав, сьогодні оце осталося повитягувати, по гільзи повкидати. Все остальне. Так що такі справи. А тепер я пішов полежу там на диванчику. Все, я погнав. А, ось, не знаю, чиї це. Якийсь Запорожжя, кажеться. Да, Запорозька область. Не видно, що там ще написано. Короче, наший ставим. Нашу поршневу ставим українську. Так що підтримайте українське. А я погнав.
Сергій казав поставити йому
Кого?
той съемник, что ли.
Не знаю, нічого не казав. А що ти руки вимазав сьогодні? <laughs> А?
Наверно.
Що ти скажеш? Буде їздити?
Нічого, запоров ти тут машину.
Чого я?
А хто, блядь, воду заливав холодну, блядь?
Я год не їздив на ній.
Там год назад.
Я як їздив, ти ж бачив?
А де ти його дів?
Кого? Сйомник?
Съемник.
Воно лежить. Короче, вкинули ми три поршня. А той новий, той год назад десь поміняли тільки. Бо там розібрали, було, воду виганяло, прогорів він там, гільза, раковина була. І гази йшли. А це рішили, короче, поміняти, так як у відео я показував, що на цьому первому, виходить, кольца, батько каже, що я винуватий. Чого я винуватий?
Ти ж їздив, заливав воду, я закипіла, блядь.
Капець. Я вічно винуватий. А колінвал я теж перервав.
Хто? Чого я, куди я їхав? Так. Каже, я винуватий. Летів. Коротше, лопнув був колінвал на ній. Ну, він вже давно тут був такий, блін, вона гуркотіла. І за колінвал лопнув, і батько десь їхав, я не пам'ятаю, откуда він там їхав. Як він раніше робив, я не знаю. І я вже йому як дав був коксу. Ну я коротше, ще десь повна машина була сімочок. Скільки це там тонн, та около 5, мабуть. І з сімочкою я доїхав додому на лопнутому колінвалі, вигрузив. І потім ми аж поміняли <laughs> колінвал. Ну, десь відео є, тільки на старому каналі, не на цьому каналі, а на старому. То там повністю відео є, як ми розбирали, поміняли колінвал. Не знаю, ми її, хтось там скаже, що так неакуратно, комусь подобається, комусь ні. Ну, у мене батько немає, коли нам цяцькаться з ними вимивати, чистить, щоб блистіло, як у кота яйця. А потім воно блистить, як у кота яйця, а потім воно не їздить, а потім опять розбирають. Вона їздить, все нормально, коротше. Поміняли, як бачили на первому, кольця там, коротше, повипадали. Не знаю чого. Ну, батько каже, більше всього, що як каже, я їхав, і вона закипіла, я води долив холодної, і кольця ото полопались. Ну, а він не винуватий, коротше, що в нього колінвал лопнув. Він колись із міста їхав кілометрів 20, ну, коротше, може й більше. Коротше, вона заклинила. Клинула вона, а мене тоді не було. Я не пам'ятаю, чи я в больниці був, ну десь я був. Коротше, десь я валявся, неізвісно. Я або болію, або постійно вдома. І він їхав, заклинив, він не знав, що робити. Він позвонив до кума, він привіз йому 20 літрів масла. Коротше, він залив сюди ще 20 літрів, плюс масло те, що було. Вона остила, він масло залив і він додому доїхав, ото на лопнутому колінвалі. Ну, може, він трошки ще репнув. Ну, може, воно то й тоді й дало. Кольця поршня, коротше, кидали. Зараз розкажу так по-бистрому, і може хтось пойме мене, а хтось взагалі нічого не пойме. Я і сам іноді нічого не розумію. Кольця отак ось зжимали. Тут я пласкогубцями зжимав. І бахнули, він туди в бах упав, коротше. Прям туди. І все. Це у нас така самоділка. Ну, самому, звісно, буде важкувато, ну можна Так що, думаю, завтра теж головку накинем, тут піддон накриємо. Ну, завтра або, не знаю, або з понеділка, не знаю, може, будемо віддихати. Бо треба іноді за собою слідкувати. Це старенький газон, он ще один стоїть. Ну той самий перший батька був. Той то вже там нічого, там нормально він робить, працює, той навіть набагато тихіше робить. Цей просто що з документами, а цей так на піддержку штанів. Коли треба щось. Якщо той поламався, ну, цей такий вже старий. Це я його колись крутив, я був малий, мені було інтересно. Ну, цей набагато тихіше він робить двигатель, він взагалі бомба тут. Чітко він робить. Це колись я був малий, це перший батька був газон зроблений. І я його потім почав трошки, батько його тут роздірбанив, не було ні двигателя, ніде нічого. Коротше, колес не було. Ну, я його тоді потихоньку складав, ну і він допомагав, звісно. А так в основному теж тут на 24. Ну, підтікає вічно, он, бачите, це в нього текучка оця у двигателях оцих МТЗовських, це так прийнято. Воно тут уже і поржавіло. Ну, я ось їздив. Коротше, людям допомагав, там треба було кое-що возити. Ну тут двигатель лучше, і тут роздатки нема. А на тому стоїть у нас роздатка. Так, що я руки мить. Так що можна було б і швидше. Ми, якщо нам треба було срочно, то ми за день вспівали його, короче, робити. А зараз время поки є. Трошки розтягуємо. Зараз руки помиємо та й додому. Так що гільзи повитягували, поршня ось. Гільзи вон три штуки. Може, кому надо, продам по 1000 гривень. Насчет выработки в гільзах наче нема. Ну, кажу баті, давай поміняємо, кажу, вже щоб голову не морочити. Кажу, вже нове є нове. Так що такі справи. Та їдемо додому. Зараз полетим. Ставимо вподобайку. Всім дякую, всім пока.